Привіт, моє сонечко, привіт, моя улюблена. Ой, як я обожнюю, коли до мене приходять мої постійні клієнти. Ну що в тебе там показує? Що вже все відвалилось, так я бачу. Так, а ну ось тут нема. Ось тут нема, а 7 відвалилось, так і три сколи, ну нормально. Нормально, я ж казала, що все в ідеальному стані протримається. Зараз твоя тьотя Катя тобі зробить найкращий манікюр в твоєму житті. У мене тільки, правда, є 10 хвилинок, добре, бо я потім побігу, в мене обід ще повинен бути. Я там собі крабів рибських замовила. Хочу трішки, ну, поїсти, розумієш, ну. Весь день працюю. Тому зараз тобі отут все швиденько, швиденько, швиденько зробимо. Показуй, який ти манікюр хочеш. Так. Покажи ще раз. Слухай, якусь фігню ти мене питаєш, це що, нюдовий френч чи що? Ти до мене приходиш за нюдовим френчем. Ну, сонечко, ну звісно, я тобі таке робити не буду. Ти ще скажеш, ну попросиш, господи. Жах який. Вже старомодно, розумієш, вже не модно, таке не трендово. Треба щось робити таке, щоб було яскраво, з градієнтом, з камінням, з візерунками. Ми тебе зробимо все у найкращому вигляді, добре? Давай, будь ласка, ось так прибери свої фотографії, добре? Давай я сама оберу, який манікюр ми тобі будемо робити. Ти ж знаєш, я тобі фігні не пропоную. Я тобі завжди роблю все найкраще. І тримається добре, і виглядає ідеально. Подивись, як в мене ось зробила вчора собі манікюр, бачиш, все добре. Ніяких сколів, ну один вже відвалився, ну, звісно, відвалився, вже один день пройшов. І у тебе буде ще краще триматись, так? Я зараз продезінфікую ручки, бо в мене щось це трішки насморк увесь день. Ось такий антисептик я замовляла. До речі, це просто найкращий антисептик у світі. Ну ти ж знаєш, що я якусь фігню купляти не буду. Я все роблю тільки люксовими матеріалами, люксовими виробами. Тому зараз все продезінфікую і тобі ручки теж продезінфікую потім. Так, давай сюди, культяпочки. Ну-ка так, зроби. Ось так, як я. Блін, в мене все одно ручки якісь ліпкі. Не розумію, в чому вони. Я їла бургер годину тому. Може, в ньому. Ну, в мене все стерильно. О, я згадала, в мене ж є рукавички. В мене ж є рукавички, ну, звісно, я їх одягну. Як я про них могла забути? Та, звісно, я не забула, це я просто пожартувала, добре. Ой, зараз тягнемо. Слухай, я одну рукавичку вдягнула, а іншу Щось ніяк не можу вдягнути. Може, давай я тобі з одною зроблю. Ти ж знаєш, що в мене якість на першому рівні, в мене все стерильно, все буде добре. Що кажеш, огидно тобі? Слухай, ти нібито перший раз до мене прийшла. Ти ж знаєш, що я відношусь до всього серйозно. Добре, вдягну. Ось дивись, спеціально для тебе вдягнула, але вони теж якісь огидні. Щоб ти потім мене не звинувачила, що тобі там щось огидно, я їх теж продезінфікую. Ось дивись, я спеціально тобі показую. А, все. Дуже чисто. Слухай, крихітко моя, якщо подумала, якщо в тебе вже більш ніж половина, так, 7 нігтиків, так, ще раз покажи. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, все правильно. Якщо в тебе 7 нігтиків вже відвалились, то нащо мені використовувати фрезер, так? Оцю електроенергію витрачати зараз треба її навпаки економити, моя рідна. Тому я тобі просто пилочкою все спіляю, добре. Якщо вже органічним шляхом все відвалилось, то я думаю, не треба фрезер взагалі використовувати. Блін, ці всі шморклі задовбали. Так, давай мені сюди свої рученьки золоті. Підпилю, що залишилось. Все в пилюці після твоїх нігтів. Так, давай я тобі. Господи, який жах, все приберу. Пензлик в чомусь попередній клієнт, мабуть, залишив свої нігтики. Ну-ка, покажи. Так, кутікулу можна не відрізати, бо і так нормально виглядає. Обираємо колір. Ну, звісно, я в тебе не буду питати, який колір, бо ти у минулий раз відмовилась робити радужний градієнт. Ну, сьогодні я все-таки тобі зроблю.
Бо ти мене не слухаєш, я тобі кажу, це модно, це трендово, дуже андеграундно. Буде неперевершено виглядати. Ми ще потім камінчики ось так покладемо, добре. Зробимо тобі градієнт, камінчики, радугу. Коротше, ти будеш просто сяяти краще за всіх. Тому я одразу беру кольори, які мені треба, гель-лаку. Ось я взяла цей телефон. Та зараз покажу тобі, як я уявляю твій манікюр. У мене тут є схожі фотографії. Ось дивись, отаке можна зробити. Диви, отаке. Ну, реально дуже трендово, актуально. Ба, я ж фігні не посоветую тобі. Подобається, ну звісно, подобається. Я розумію, що в тебе нема слів, бо дуже гарно виглядає. Звісно, перші в мене будуть червоний та рижий. Так, як ми кажемо, кожний червоний. Як там далі кажуть, не пам'ятаю. Далі в нас, ну, звісно, йде жовтий, так сама розумієш. Після жовтого зелений та синій. І останній, звісно, беремо фіолетовий. Блін, він якийсь не дуже фіолетовий, більше схоже на рожевий якийсь із синім. Ну, в мене іншого нема, та й. Ой, вибач, сонечко, вибач за ті звуки, це вже мій живий живіт хоче крабів поїсти, тому я кажу, зараз швиденько закінчимо тобі робити, я побігу на свій обід. Так, зараз усе покладемо у правильному порядку, бо ти ж знаєш, я така дурна, що потім переплутаю, ще фігню якусь тобі зроблю. Ми ж не хочемо фігню зробити, будемо робити дуже крутий манікюр. Так, я підсяду ближче до тебе, так, щоб краще бачити, в мене зір ще не дуже. Перший беремо червоний, будемо змішувати його з рижем, тому що нам треба ж зробити, ну, градієнт. Давай мені сюди свої пальчики, я одразу двома руками буду робити, я ж це, як його, амбідекстер, так от. Це новомодне ваше молодіжне слово. Будемо тобі фарбувати одразу двома руками. Я просто, ну, в мене золоті руки, я зараз тобі таку красу зроблю. Ой, вже уявляю. Фарбуємо, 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 фарбуємо. Малюємо, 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 малюємо. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Малюємо, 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 малюємо. Ой, Боже, яку красу робимо, яку красу. Тобі потім всі подружки будуть заздрити, я тобі кажу. Після цього нам що треба зробити? Ну, звісно, градієнт лак то ми нанесли, тепер треба його градієнтнути. У мене така спеціальна губка для градієнту така. Така в рубчик вона. Давай Блін, щось воно не хоче градієнт робити, може, жорсткіше треба, да? А, конфетка, так, тепер інші кольори. Що у нас ще залишилось? Так, я забула. Блін, живіт кричить, ну треба їсти вже, блін, треба бігти, їсти, я не можу. Що у нас за кольори залишились? У нас залишився жовтий, зелений, синій та фіолетовий. Давай. Давай тоді, коротше, зробимо ультра-мега радугу. Я зміксую на зелений та жовтий і синій фіолетовий, а навпаки фіолетовий та жовтий, зелений та синій. О, як буде? Чи воно якось не дуже виглядає? Мені здається, нормік. Давай зробимо. Ой, я вже так втомилася, день капець, ти в мене вже другий клієнт сьогодні, та. Я вже 2 години працюю, так втомилася. Це просто жесть. Та попередня клієнтка, блін, просила теж якусь фігню квіточки, каже, стемпінгом зробити червоні квіточки на білому гель-лаці, на білій базі. Ну що, ви нібито з каменного віку прийшли до мене. Так, і давай одразу я тобі... Ой, лак впав. І давай я тобі одразу нанесу ще зелений та синій гель-лак, а вже потім будемо робити градієнт на 4 нігтиках. Ой, ну яка ж гарнюня, ну тобі так личить, так личить ці кольори, ти просто, ну як квіточка в мене, це моя найкраща робота, я думаю, буде. Так, наступна в нас камінчик. А, стоп, ми ж зробили градієнт, та ніхто не забув, то я пожартувала. Градієнт зробити. Так, все, з градієнтом нарешті зробила. Блін, щось в тебе тут, ну дай ручки. Щось мені не подобається, що в тебе під кутикулу трішки все-таки затекло. Блін, треба було відрізати чи що?
Ладно, давай зараз. Де мої ножиці? Трішки підріжемо кутікулки добре, щоб, ну, виглядало як треба. А то зараз, ну, не як треба, розумієш, котичку. Я тебе не зачеплю, не хвилюйся. Я дуже обережно все зроблю. Зараз так, що ніхто і не помітить, що були якісь у нас так приколи, проблеми. О, вже краще становиться. Так, вже краще. Ось все одразу краще стало. Трішки тебе кровушка йде, так, я тобі попшикаю антисептиком, щоб заразу ніяку не занести. Трішки пощіпить, ти потерпи, добре. Блін, вже закінчується чи що? Ну блін, давай. О. Все, все, терпи, терпи, зараз пройде і дуже гарно буде виглядати. Блін, слухай, сонечко, щось не можу знайти камінчики. Ти впевнена, що їх хочеш? Ти й не хотіла? А, точно, це ж я запропонувала. Коротше, давай робити без камінчиків. Буде, звісно, ну не так модно, як могли би зробити так. Але буде все одно трендово. Коротше, давай я тобі пропоную стемпінг зробити. Зробимо тобі зірочки такі, зірочки на нігтиках ось тут, по центру. Та, так, а ось і зірочки, я їх знайшла. Значить, беру спеціальну кисточку таку для стемпінгу. Так, я роблю стемпінг кисточкою, мені так пензликом набагато легше зробити. Там щось спонжами роблять дівчата, я бачила. Ну, я не знаю, в мене так набагато якісніше виходить. Я думаю, багато зірочок додамо, щоб було, ну, дуже яскраво і виділялось. Розтопир трішки ширше, я не можу попасти тобі по нігтю, добре? О, ну супер, слушай, виглядає, мені вже подобається, ну краще, ніж було, коли ти прийшла, звісно. Я на кожен тобі пальчик по три зірочки додала. Ось так, одну, другу та третю, щоб виглядало зірково. Тепер ми з тобою запечемо твої нігтики в лампі, бо, ну, мила моя, якщо ти зараз так підеш, то твій манікюр просто змиється разом із твоїми брудними частинками на шкірі, коли ти будеш Ручки або свій посуд, ну, звісно. Тому зараз я використаю спеціальне обладнання, щоб запекти тобі твої нігтики прекрасні. І потім, коли будеш йти, не забудь, я тобі сфотографую манікюр та викладу до себе в інстаграм, бо це, ну, я тобі кажу, реально найкраща робота, яку я робила. Ой, я ж це тобі забула розповісти. Я на Фейсбуці на минулому тижні прочитала, що вже неорганічно запекати нігтики у лампі спеціальній ультрафіолетовій, тому пропонують запікати свічкою. Свічкою, звісно, бо там теж є ультрафіолет. Це може трішки, звісно, бути гаряче, трішки пекти, але ну, ми ж з тобою так, дівчатка, дуже гарячі. І всі хлопці будуть у захваті від твого манікюра, доробити нам вже треба. Мене, ти не подумай, лампа не зламалась, все нормально, вона в мене вдома. Я її просто вже не користуюсь, бо, ну, реально неорганічно, розумієш, треба слідкувати за модою, треба робити, щоб екологію підтримувати, тому просто свічечкою запечемо. Я її увімкну, ось в мене звичайна запальничка є. Блін, щось не горить. Є. Пішло, пішло, моя люба. Ось увімкнули в нашу свічечку. Бачиш, вона в мене вже майже закінчилась. Ось така була. Тому що в мене ну дуже-дуже багато дівчаток, клієнтів я вже робила. Ти ж не думаєш, що я на тобі експериментую? Та ні, звісно, ні, звісно, ні. Так, все, ой, дивись, навіть вимкнулась свічка, коли я тобі запікала, бо вона просто у захваті від твого манікюру. Ну, звісно, в мене теж нема слів, коли я бачу твій манікюр, те, що ми зробили. Ой, фу, як жарко, я вспотіла, блін, вже жесть. Так, останнє, це сфотографувати твій манікюр, моя люба. Давай я тобі сфотографую його. Рученьки мені сюди поклади. Поближче трішки. Ось так тримай. Ось так, ось так, ось так, все, все. Не рипайся, добре? Так, не рипайся. Ой, ну все, моя люба, біжи, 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 бо в мене зараз вже кур'єр приїде, привезе мені їжу, бо, ну, ти розумієш, я вже дуже, ну дуже стомлена. Я вже 2 години сьогодні працюю, ну тут будь-яка жінка вже втомилась, ну ти мене розумієш. Коротше, біжи, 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 моя сонечко. Додавай мене там в ваших інстаграмах та TikTok, я там викладу обов'язково твої нігтики. Все, давай, біжи, біжи. А я пішла їсти.